Знищити авторитарну корумповану владу, уособлену президентом України Віктором Януковичем і його поплічниками. Ми наполегливо просимо уряд Королівства Данія посилити політичний тиск на українську владу з метою змусити представників правлячої партії утриматись від застосування силових методів, сісти за стіл переговорів і негайно відреагувати на вимоги громадян України. Ми також закликаємо уряд Данії терміново делегувати групу спостерігачів, аби запобігти насильницьким діям з боку влади. Ми переконані, що фізична присутність іноземних фахівців поміж барикад невідкладна і вкрай необхідна. Позаяк може пролитися кров і можуть постраждати невинні люди, що прийшли скористатися своїм правом на мирний протест. Вимагаємо застосувати персональні санкції щодо відповідальних за силові атаки на учасників мирних демонстрацій. Президента України Януковича, прем'єра-міністра Азарова, а саме обмежити пересування перелічених осіб територією ЄС та арештувати їхні персональні банківські рахунки. До цього часу за 17 днів, за 20 днів активного протесту мирних демонстрантів ані президент, ані представники діючого уряду не виявили жодної ініціативи і не спромоглися на конструктивний діалог із мітингувальниками. Закликаємо вас адекватно оцінити політичну ситуацію, що склалася в Україні, та не допустити крові мирних демонстрантів. Ми виступаємо не за політичних лідерів, не за розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Ми ратуємо за цінність людського життя у вимірі свободи. Не мовчіть! Ваша мовчанка рівноцінна байдужості, ціна якої – український народ. Ми сподіваємось, що активні дії з боку європейських держав будуть результативними і матимуть позитивний вплив на становище в Україні, котра опинилася на межі політичного краху, спричиненого бездіяльністю та нездатністю діючої влади вести конструктивний діалог. Загальноєвропейські цінності – це саме те, що об'єднує європейців з усіх куточків Європи. Українці рішуче довели, що ладні відстоювати свою приналежність до великої європейської спільноти. Жодна моральна цінність не має сенсу, якщо цивілізоване демократичне суспільство мовчить. Шановні данці, слово за вами! Настав час засвідчити, що і для вас цінності громадського суспільства не порожній звук. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!